Всім привіт! Сьогодні у нас буде така міні-розпаковочка скетчбука, а далі помалюємо каштанчики і поговоримо на тему, де я купую матеріали для малювання, скетчбуки, фарби і тому подібне. Дивіться, спочатку я його моніторила на розетці, на інтернет інших площадках, магазинах. Потім все ж таки вирішила придбати в художньому магазині, його вартість була в магазині триста сорок сім гривень, коли на розетці ось така була ціна. Ще й чекати, якщо б його замовила в понеділок, він би мені прийшов би аж двадцять третього вересня. Ну, тобто довгенько, так, знаєте, чекати. Наступний такий момент, те, що він взагалі предназначений для різних матеріалів, там скетчі, олівці, вугілля, крейда, графіт, чорнила і акварель. Чомусь акварелі на сайті не було зазначено, хоча він дійсно ідеально підходить для акварелі, хоча невелика в нього щільність сто сорок, але, чесно, за таку ціну я неодноразово не малювала, ну, в схожих скетчбуках від цієї лінійки, просто різні формати, акварелькою мені прям максимально подобалось. В нього такі молочні листочки, все на резиночці, закладочка. Я <clears throat> перший раз купувала червоний формат. Чомусь в мене було багато білих блокнотиків, зелених, різних таких. Але чорні мене взагалі, чесно, надихають. Я не знаю чого, я люблю якісь кольорові такі. Та, вони більше пачкаються, але мені вони по приколу. Листочки дуже круті, все ідеально, навіть акварель по ньому не береться такими горбочками, це вже, знаєте, провірено. І формат дійсно А п'ять, це максимально для мене зручний. Пораніше брала, ну, такий квадратний, типу, мені здається, там дванадцять на дванадцять, ну, можливо, інший був розмір, але вони вже перестали бути для мене такими зручними, трошечки хочеться більшого формату. Тут я вже починаю малювати каштанчики, максимально осіння тема, давно хотіла їх намалювати. І продовжимо говорити поки що за скетчбуки. Дивіться, раніше я їх придбала, купувала на розетці. Так як там була безкоштовна доставка день у день, і там були час від часу непогані знижки на них. Тобто, коли раніше там я купувала квадратні блокнотики, там ціна їх була сто тридцять, я могла купити за дев'яносто гривень періодами. Але виник такий один нюанс. Колись, ну не колись, а восени я пішла в художній магазин, мені потрібен був терміновий скетчбук, у мене не було бажання там його замовляти. Мені потрібен був один формат, і в магазині був конкретно цей скетчбук такого бренду, тільки в одному, ну, в одній кількості того формату, який мені потрібно. І я його придбала. Ціна на нього була така сама адекватна. Ну, тобто, в мене претензій ніяких не було, думаю, ну, хай буде так. Я його придбала, і коли я почала по ньому малювати, я зрозуміла, що сама, сам папір дуже відрізняється. Дуже відрізняється в плані чого? Дивіться, хоч і на розетці, я не говорю про інші якісь інтернет-магазини, тому що я в основному брала на розетці, а завжди платити за доставку мені реально лінь, особливо зараз, коли вона бешено дорога.
Брала там скетчбуки неодноразово. І коли я порівняла той скетчбук, конкретно папір в роботі з тим скетчбуком, який я брала в художньому салоні, це зовсім різні речі. Той салон, вартість така сама однакова, той самий бренд, але в нього якість папіра набагато краще, набагато. Він ідеально тримав акварельку, він нікуди не кокожився, ніяких там, ну, прочих таких дивних штук не було. І після того я, в принципі, зрозуміла, що щось брати в інтернет-магазинах я не дуже і хочу вже. Мені набагато краще прогулятися в якийсь арт-магазин, де і ціни будуть абсолютно однакові, або навіть ось дешевші якось з цим скетчбуком. Зато якість буде однозначно набагато краще. Ну, це чисто така в мене була ситуація, після якої я тепер купую чисто в художніх магазинах, в арт якихось таких студіях. Стосовно, наприклад, кісточок, то я ніколи їх не замовляла через інтернет. Ніколи. Якось в мене ну, немає такого, знаєте. Ну, кісточки, по-перше, я беру бюджетні. Тобто, плати, щоб мені заплатити за ту доставку, доставка може бути дорожча, ніж мені ота одна кісточка. Це трішечки невигідно, ну, з такого плану. А коли ти приходиш в арт-магазини, ну, в художні ці салони, що мені дуже подобається, там завжди в них є новинки. Ти можеш їх пощупати, роздивитися, що зараз в тренді, що зараз модно, бо ну, ось в інтернет-магазинах ти так не зорієнтуєшся. А коли ти ходиш, ну, час від часу в різні магазини, і продавці тобі підскажуть, що ось це вже в новинку, оце зараз в тренді, оце прикольні кісточки. І це не завжди будуть кісточки, які будуть коштувати якісь шалені гроші, це будуть завжди бюджетні кісточки. Ну, по крайній мірі, коли я ходжу, то кісточки там сорок гривень, вісімдесят гривень, це зараз, в принципі, норма. Тим паче, коли ти їх купуєш на декілька років, то взагалі це, ну, шикарно. У мене кісточки від Роса колись купувала ще набором, теж років два назад. Я ще досі ними малюю. Ну, тобто вони от дійсно якісні, хоча будуть там трішечки дорожче коштувати, але вони прикольні. Якийсь ще бренд кіс, кіс щось там, кісточка якась там, така цікава в них назва, також прикольні. У мене одних кісточки плоскі для акрила також дуже зручні. Тепер стосовно матеріалів. З матеріалами, чесно кажучи, трошечки в мене важкіше, тому що ой, я люблю акрил, якщо ми говоримо зараз про акрил, щоб він був густенький такий. Зараз густенького акрила реально, ну, важкенько знайти, і це єдине, що я більш-менш так прилаштувалася, це акрил Роса в великих таких об'ємах баночках. Він, як на мене, такий от конкретно густенький, як мені подобається. Навіть я роблю дещо таке, напевно, заборонене, я його відкриваю, щоб він мене трішечки постояв в цих баночках, провітрився.
Він тоді ще робиться густішим. От така консистенція акрилу мені дуже подобається в роботах, бо в тюбіках, в цьому всьому воно таке рідке, якесь прозоре мені не дуже імпонує, а от в роботі подобається, щоб густота. Акварель, знову ж таки, є матеріали, коли ще акрил могла замовити через інтернет, також там знижки, всі діли, то акварельку я ніколи не брала через якісь інтернет-магазини. Я також приходила в художній салон, де я все можу подивитися, пощупати. І знову таки, раніше, скоріше за все, раніше так і було, що в таких фізичних магазинах було дорожче, ніж купувати в інтернеті. На деякі матеріали, я не говорю зараз уже про художні, да, там якісь, <laughs> давайте, кухонні і так далі, тому подобне, можна знайти за приємними цінами і так далі і тому подібне. Але про художні матеріали я так сказати не можу, тому що от скільки, коли мені щось потрібно, я моніторю спочатку інтернет, що взагалі там відбувається, а потім йду в художній магазин і я розумію, що там чомусь дешевше. Ну, чомусь воно так є. Але ж там набагато цікавіше купувати, бо ти його можеш відразу пощупати, відразу у тебе товар уже на руках. Плюс там, знаєте, вибір широкий. Ти можеш прийти за одним, потім побачити якусь новиночку і зрозуміти, що ти оце, що ти хотів, можеш замінити на щось новеньке і цікавіше. Ну, якщо, наприклад, ми говоримо про якісь кольори акварелі і так далі і тому подібне. То, в принципі, чесно кажучи, від себе я б рекомендувала чисто скуплятися в художніх магазинах. В кожному місті вони є, і не одні, і можна знайти, який з них буде дешевший, який буде дорожчий. В принципі, різниця між аля дорожчим художнім магазином і трішки дешевшим в самих матеріалах не буде. Ну, просто вартість, просто ціна. Можна, місце знаходження також впливає на вартість цього магаз... на вартість товарів в цьому магазині. Ну, то вже деталі. Але все-таки краще купляти в чомусь фізичному, в якихось фізичних магазинах, ніж в інтернеті. Тому що зараз якось не сильно це надійно, ну, як на мене, все-таки хочеться купувати за такі ціни щось більш уже таке якісне. Ну, мені так, по крайній мірі, це мій, знаєте, такий мій досвід, і я дійсно більше вже не скупую, не скуповую ці всі акційні штучки, акційні матеріали, а просто дивлюся, от мені там щось потрібно, я краще піду в художній магазин і реально куплю щось таке більш суттєве. Ось як, наприклад, в мене закінчився, закінчився папер для акварелі, я зрозуміла, що мені треба скетчбук. Промоніторивши в інтернеті скетчбуки, які конкретно для акварелі, вони просто дорогущі, ну там просто ціни космос. <clears throat> А мені хочеться такий, щоб скетчбук, що там було вісімдесят листочків, багато листочків, щоб він був такий похідний. Тобто купити там за п'ятсот гривень з крутою бумагою скетчбук за два, на двадцять листочків, ну це для мене якось занадто. Тим паче, я ще не такий художник і не продаю свої роботи в таких кількостях, щоб оплачувати собі такі <laughs> дороговартісні речі і скетчбуки.
Тому ось Art Creation от реально для акрила, для всяких олівців, для маркерів, чесно кажучи, не знаю, напевно, ні. А от олівці, акрил, акварель, гуаш, от саме то. От вони і бюджетні вже порівнюючи з іншими. І от мені прям, прям заходять скетчбуки їхні. Це зараз в мене така, знаєте, осіння настрій. Вчора не вийшло моє відео, бо трошечки я сіла пізнувато малювати, потім мене вигнав кіт. Бо йому, я зайняла його місце, йому треба було вже спати, а я тут така нагла малюю. Тому я сьогодні вже закінчила цю роботу і вирішила його відразу їх озвучити. Тому ось так. Якщо у вас ще є якісь питання по матеріалам, або можете ще краще, щоб, знаєте, бо коментарі читають всі, поділитися вашими улюбленими інтернет-магазинами, фізичними магазинами, де ви скуповуєтесь, який у вас досвід. Було б дуже цікаво почитати, порівняти, хто в яких ситуаціях бував, надіюсь, хороших. <laughs> Тому всім дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.